Вітаю! Я Борислав Береза, і зараз я вам розповім про Службу небезпеки України. Е, вибачаюсь, так звану Службу безпеки України. Буквально днями в СБУ сталася найбільша криза за всю історію. Сама ж служба затримала одного з своїх високопоставлених співробітників за підозру у тому, що він намагався організувати вбивство іншого, ще більш високопоставленого. Передісторія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський зробив головою СБУ свого друга дитинства Івана Баканова. Вже потім з'ясувалося, що чорт, е, перепрошую, Баканов, юрист Баканов, свого часу сам був фігурантом справи СБУ. Ну, рейдернув кілька гідроелектростанцій. А сам Баканов радо вітається з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Але виявилось, що це все квіточки. Щойно ставши головою СБУ, Баканов зробив своєю правою рукою такого собі Дмитра Нескоромного. Спочатку заступником, потім першим заступником, згодом його відлучили від тіла. У Баканова стався новий фаворит – Андрій Наумов, голова Служби внутрішньої безпеки. Як кажуть журналісти, саме через Наумова зараз проходять усі корупційні потоки СБУ. Митниця, тобто контрабанда, е, так званий економічний блок СБУ тощо. Мабуть, вже дуже заможня та поважна людина. Гроші, гроші, гроші і ще раз гроші. І от, начебто ображений та відсунутий від справ Нескоромний, через колег вирішив замовити свого конкурента за доступ к тілу друга Зеленського. Організатором начебто мав стати полковник Расюк.
Я что звонил? Я нужен там для чего-то был. Какая-то...
Да, и, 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 и человек, которого мне надо на полгода. Ну, все. Я покажу, я сегодня поеду, покажу еще, где он живет. Какая машина вообще. Ну, ну, не, не так, чтобы выпал из строя на полгода.
Вслухайтесь у це. Проблема ж не у тому, хто кого замовив. Це, перепрошую, Служба безпеки України, а не служба кілерів України. Це служба, яка мала б захищати безпеку України, а не влаштовувати розбірки між топ-менеджерами за грошові потоки. Але ж саме це відбувається за зе-правління. Такого зневаження Служби безпеки ще не відбувалося за жодного президента України, навіть за Януковича. Але це не кінець деградації.
Буквально декілька днів тому у Київській області викрили банду бандитів, які викрадали бізнесменів і потім повертали людей після виплати грошей. Керівник банди, а вже ж, підполковник С Б У. Якому чорту дзвонити, якщо вас викрадають, пане президенте Зеленський?
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Якщо не ви, то я точно візьму це під особистий контроль. Маленька ложка меду у цій великій діжці з лайном – це ухвалення минулого тижня парламентом нового закону про С Б У, який забере в разі раз зі служби невластиві їй функції заробляння грошей. Залишить тільки те, навіщо С Б У й повинно існувати – контррозвідку, боротьбу з внутрішніми ворогами.
За двісті вісімдесят п'ять Рішення прийнято.
Щоправда, і тут я би не надто радів. Закон вже два роки благають ухвалити наші партнери по НАТО. Слузі народу, як завжди, забракло голосів. Десь так п'ятдесят. На допомогу прийшла Європейська солідарність і, що найдивніше, кілька голосів дали О П З Ж. Ось тут відчуваю щось нечисто. Або нечистий. У будь-якому разі служба С Б У точно не служба української безпеки сьогодні. І для цього все зробили Зеленський, Єрмак, Баканов та їхні прихвостні. Сподіваюся, що все ж вдасться це змінити. І я візьму це під особистий контроль.